З путівкою на чемпіонат Європи 2016 року до Києва вранці повернулася збірна України з футболу. Команда вперше в своїй історії пробилася на великий турнір через стикові матчі, здолавши непоступливу збірну Словенії. 1-1 у Маріборі, 3-1 за сумою двох матчів. Як вболівали і як зустрічали спортивних героїв, далі наші кореспонденти.
Містечко Марибор у день поєдинку українців зі словенцями дивом, але перефарбувалося в жовто-блакитні кольори. Наших футболістів приїхали підтримати близько 700 людей.
З Англії приїхали, але ще є діаспора з Німеччини.
Не менш палкою підтримкою відзначилися і фани по всій Україні, включно з Кримом. Усі паби були вщент забиті футбольними гурманами. Щасливий і водночас доленосний вечір розпочався не зовсім так, як хотілося. Ми пропустили швидкий гол. Напруга зростала щомиті. Не витримувала навіть техніка з електрикою. Валідольний рахунок тримався весь матч, аж поки на останній хвилині голом в нашій збірній відзначився Андрій Ярмоленко.
Это просто везение, это судьба, значит, что-то такое в нас есть, правильно?
У підсумку 1-1. Для України це історичне, епохальне досягнення, адже ми вперше долаємо стикові матчі плей-офф і продираємося у фінальну частину чемпіонату Європи. І буквально за кілька годин після завершення поєдинку в Мариборі, тут на українській рідній землі в аеропорту Бориспіль зібралися вболівальники, які готові розділити ці емоції, миті перемоги разом з командою.
Мы понимали, какая сейчас ситуация, и, конечно, хочется хоть какой-то кусочек счастья принести в каждую семью. Я уверен, что мы это сделали.
Тепер українці очікують, хто ж нам попадеться в суперники в груповій стадії Євро. Ми наразі в другому кошику посіву. Сам чемпіонат Європи стартує в червні наступного року. Руслан Харченко, Євген Назаренко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.